Ігровий двигун, за яким я вважаю просто майбутнє усіх сучасних ультракрутих ігор. Перед вами BODYCAM на ось такій просто нереальній графіці на відеокарті RTX 4050 на 6 ГБ. Налаштування графіки у нас. Зараз продемонструю на епічному і на високому. Звісно, повноекранний режим. І дивимось. Все настільки пропрацьоване, навіть ось прицілювання потрібно мишечкою виводити. І просто ось ці об'ємні вибухи, вистріли, це просто щось з чимось. Ось так у нас виглядає графіка всередині будиночку. Фізика пропрацьована настільки, що просто страшно. Я не уявляю, якщо ще грати в цю гру у яких-небудь віртуальних окулярах. Це буде, ну, щось з чимось. 4050 справляється на ура з цією грою. Немає у нас жодного підвисання, все промальовано, вся фізика на місці, всі відблиски, навіть ось такі малесенькі предмети, все у нас чудово. Він погано себе вів, тому закінчив ось так. І я також закінчив так само, але що поробиш? Хтось когось вбиває. Таке життя.